Пані та панове, українських лікарів презентує Олексій Арестович.
Всім добрий вечір. Наші лікарі творять неможливі речі. Ані з психологічної точки зору, ані з фізичної точки зору, ані з медичної точки зору, тому що багато операцій відбувається в нелюдських умовах, без електроструму, без належної медичної підготовки, під кулями, під бомбами. І я вклоняюся перед цими людьми, насправді. Мене дещо іноді називають національним заспокійливим, але насправді заспокійливим є вони, наші лікарі, військові, цивільні. Я вам скажу, як військова людина, яка воювала, що навіть в найбільш трагічній ситуації, коли з'являються лікарі, з'являється надія. І іноді враження, що світло прийшло, тобто розриви йдуть ще, але от лікарі прийшли, прийшло світло. Є надія на життя. Наші лікарі під час цієї страшної навали рятують навіть життя наших ворогів. Сотні і тисячі вояків армії окупантів врятовані нашими лікарями. І для того, щоб рятувати людину, яка щойно хотіла тебе вбити, треба бути людиною з великої літери «Л». Заслуги наших лікарів визнані у всьому світі. І найбільш, мабуть, відомий випадок – це коли задля більшої допомоги і уваги всього світу Девід Бекхем віддав свій інстаграм-аккаунт українському лікарі, харків'янці Ірині Кондратовій. І я думаю, ми погодимося, що це, мабуть, була найвдаліша його передача за всю його кар'єру. Сьогодні Україна, ми всі нагороджуємо українських лікарів в особі Ольги та Андрія Свистів. Вони тут присутні, вони батьки двох маленьких дітей. І це подружжя декілька тижнів в нелюдських умовах в Бучі рятувало життя маленьких і великих українців. Андрій – це нейрохірург, дитячий нейрохірург. Я думаю, що якщо нас чують лікарі, вони знають, наскільки це важка спеціальність. А його дружина Ольга – педіатр. І вони займалися і дітьми, і дорослими. Я був в Бучі на наступний день після її звільнення. Я вам скажу, що у мене враження було, що там застило, ну, просто саме життя застило, тому що це просто, ну, враження, що всесвіт порвався і зло вийшло на поверхню. Ці люди тижнями, я не знаю, я повторююся, в нелюдських умовах рятували і рятували життя, зробивши безліч операцій. Сьогодні вони військові, вони служать в Збройних силах України. І вони рятують життя, так само, як рятували в Бучі, в більш впорядкованих умовах, але менше з тим, це героїчна щоденна праця. Ще раз від всіх наших військових, від всієї України я хочу сказати дякую, прописом дякую нашим лікарям. Слава українським лікарям і слава Україні!